Євросоюз не визнає результатів кримських виборів. Нагадаю, вчора в анексованому Криму обирали депутатів до тамтешнього парламенту за російськими законами в межах місцевого російського волевиявлення, але більшість електорату його просто проігнорувало. Так, на дільницях зовсім не з'явилися кримські татари. Вони одностайно підтримали рішення Меджлісу ігнорувати незаконні вибори на анексованій території.
Я не ходил на выборы. Считаю, что идти туда смысла просто нет. Во-первых, там нет наших кандидатов нормальных, а те, что есть, я не считаю, что стоит за них голосовать, потому что думаю, что они преследуют только свои цели и никак не думают о народе.
Ті проукраїнські кримці, які потрапили на виборчі дільниці, просто псували бюлетені, а потім звітували про це в соцмережах. Упродовж дня в інтернеті з'являлись ось такі фото із патріотичними гаслами, тризубами і посланнями до Путіна повернути Крим Україні. Та попри вкрай низьку явку, а це менше ніж 50% виборців, пропутінські депутати від «Єдиної Росії» впевнено перемагають.
Я бы не сказал, что она уж совсем так низкая, она все-таки довольно-таки нормальная явка. Ее, безусловно, нельзя сравнивать с мартовской. Погода сегодня неплохая, очень многие решили все-таки, видимо, выехать на море, поскольку, наверное, это уже последние выходные, когда есть возможность покупать. Поэтому вот такая вот явка.
Друге місце посіли депутати від ЛДПР Жириновського. Він сам і очолив список у Криму. Решта 10 партій, зазначених у бюлетенях, не подолали прохідного 5% бар'єру. Серед аутсайдерів і Комуністична партія.